І це все придумали українці? Польова кухня.
Коли Антон Турчанович почав служити в армії, він просто жахнувся. Солдати повинні були добувати їжу повністю самостійно. Хтось підпалював багаття, хтось харчувався хробаками. Так не має бути. Саме тому він створив першу польову кухню, без якої неможливо уявити будь-яку сучасну армію.
Рамки для вуликів.
Молодий хлопчина Петро Прокопович мав своє невелике хобі — розводити бджіл. З часом він почав помічати, що багато бджіл просто не переживає збір урожаю. Тож він створив рамковий вулик, який повністю змінив концепцію збирання меду.
Ніяких пестицидів.
Наш вчений Сергій Осипенко жахнувся від того, наскільки велике є хімічне навантаження на українські землі. Він вирішив створити засіб, який допоможе аграріям зменшити використання пестицидів на українську землю. Китайці, європейці і навіть американці вже використовують цю технологію.
Агов, чого зупинився?
Підписуйтесь, і я продовжу.